Привіт, дорогі друзі! Сьогодні для вас роблю корисне відео про те, як можна абсолютно безкоштовно записатися на здачу біометрії у Львові. Власне, ви знаєте, мене дуже обурює ця ситуація, яка є наразі, коли так звані підприємці пробують нас всіх надурити і беруть по 100 баксів за те, що вони зроблять один запис на біометрію у Львові. І багато хто іде на такі послуги, тому що вже багато місяців намагаються записатися через форму і не можуть. І я розумію, чому не можуть, тому що це неможливо, місць справді немає. Але найболючіше те, що, ви знаєте, вони використовують один дуже простий спосіб, вони всього лише пишуть одного листа і за це беруть з вас такі гроші. І єдина різниця, що вони знають, куди написати такого листа, а ви не знаєте. Тому, щоб, власне, справедливість була, тому що поїздка до Канади, оформлення візи до Канади, вона є безкоштовною. Канада робить цю програму для нас, для українців, для українок. Я сьогодні відкрию для вас цей секрет, і я сподіваюся, що більше не зможуть ці недопідприємці використовувати цю махінацію за рахунок того, що просто ви не знаєте, що робити, а вони знають. Сьогодні ця інформація стане доступною для вас. До речі, так само це стосується і заповнення анкети, тому що я вже до цього випускала відео про те, як абсолютно безкоштовно заповнити анкету. Зараз от там в посиланні ви зможете побачити посилання на це відео. І переглянувши його, ви просто зможете абсолютно безкоштовно, самостійно заповнити анкету. Там є дуже детальні інструкції, як кожне поле заповнити. І я думаю, що питань не виникне і не треба нікому за це платити. Отже, повертаюся до запису до Львова, запису на біометрію. Справді, через сайт записатися неможливо. Ви можете це робити цілу добу, багато діб поспіль, і шанси вони просто мізерні. Я знаю людей, які прорвалися, але це одиниці, повірте. Настільки одиниці, що в цьому немає сенсу. Я пробувала записати чоловіка, починаючи з липня і майже до кінця листопада, і не було місць, і я це робила дуже часто, тому не витрачайте час, це майже неможливо. Але є дуже простий спосіб, як це можна зробити і як запис відповідний отримати. Для цього вам потрібно буде написати листа. Я залишу в описі до цього відео адресу, щоб не називати її, щоб ви могли просто скопіювати її і вставити в ваш лист. І лист має бути наступного змісту. Вам потрібно буде вказати в листі 6 основних пунктів. Пункт номер 1 – це ваш Family Name, тобто прізвище. Далі Given Name, тобто ваше ім'я, Date of Birth, тобто дата вашого народження. Далі ви вказуєте IRCC No., тобто той номер ваш унікальної заявки, який ви отримали у підтвердженні щодо вашої реєстрації, реєстрації вашої анкети. Далі вам потрібно буде вказати Telephone Number та e-mail address, тобто ваші контактні дані, телефонний номер та e-mail адреса. І, власне, на цю адресу вам і прийде підтвердження вашого запису. Є момент, коли ви відправляєте такого листа, вам потрібно буде зачекати на відповідь. Ця відповідь надходить десь протягом 2 тижнів, тобто не прям сьогодні, да, якщо ви сьогодні напишете. І є ще один момент, звичайно, ви не зможете вибрати цю дату, як могли би на сайті. Ну, але оскільки на сайті взагалі не можна ніяку дату взяти, то той факт, що її не можна вибрати, він уже нівелюється, тому, будь ласка, скористайтесь цією можливістю. І також вас хочу повідомити про ще один факт. Запис не буде на післязавтра, чи на завтра, чи на сьогодні. На жаль, але черга наскільки велика зараз є у Львів, що, зокрема, я, записуючи свого чоловіка, отримала підтвердження аж на через 2 місяці, це буде вже лютий місяць. Так, є такий момент, але якщо порівняти з тим, що ми намагаємося записатися вже з липня, і <laughs> сьогодні вже грудень, то факт того, що це буде в лютому, вже не такий страшний, тому що ми чекали набагато довше, ніж цих 2 місяці. Отже, але записують усіх, тут ви не переживайте, просто ці листи йдуть в чергу і записують абсолютно усіх. Я ще раз нагадаю, в описі до цього відео чітка інструкція, e-mail адреса, на яку потрібно написати листа, тема листа. І оці 6 пунктів, в які вам достатньо просто їх скопіювати і вставити свої дані. І цього буде достатньо. Багато хто зараз каже, ну так, а як же ми встигнемо виїхати до кінця березня, власне, до коли діє програма, якщо ми тільки там у лютому здамо біометрію. І моя відповідь тут така. Давайте вірити в краще, давайте все-таки зачекаємо до часу, коли офіційно посольство Канади дасть нам інформацію, тому що я певна, що наші чоловіки, вони є надзвичайно цінними, так, для Канади, хто планує переїзд на постійне, особливо місце проживання. Я думаю, що для них дуже буде цінна оця наша аудиторія, ці наші працівники, ці наші просто класні українці, просто класні чоловіки, які можуть і піднімати там економіку, і створювати нові підприємства, і працювати на робітничих спеціальностях, в яких є велика потреба в Канаді. І я певна, що Канада точно зробить щось, щоб чоловіки могли виїхати, тим більше, що багато їх дружин, дітей зараз уже перебувають в Канаді, і точно відновлення цих сімей, воно буде можливим. Звичайно, хочеться вірити, що до того часу в нас буде перемога, ми отримаємо нашу перемогу, і ми вже ставитимемо питання таке, чи потрібен нам той тимчасовий переїзд, бо я певна, що все-таки більшість хоче переїхати тимчасово, чи все-таки вже залишатися у вільній Україні. І я думаю, що багато таки людей залишиться врешті-решт, але я думаю, що скористатися цією можливістю варто. Хтось просто побачить Канаду, хтось спробує себе в Канаді, хтось справді залишиться. Кожен з нас має право на свій вибір, але просто не упускайте можливості, які у вас є сьогодні. Тому запрошую вас в опис до цього відео. Пишіть, будь ласка, ваші питання в коментарях. Будь ласка, якщо ще для вас є якісь цікаві відео, які би ви хотіли переглянути, дізнатися взагалі про те, як бути українцям в різних країнах цього світу, будь ласка, пишіть, а я обов'язково створюю такі відео для вас. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і я чекаю на вас у наступних відео. До зустрічі!